Я теж вірю в найкраще. Я просто вважаю, що для того, щоб прийти в найкраще, треба реально оцінювати, де ми знаходимося, які у нас можливості. Найгірший сценарій – українська держава зникає з карти світу. Середній сценарій – отак лінія, як є, зберігається, зупиняється війна. Найкращий сценарій ділиться на два, на дві частини – короткостроково і довгостроково. Короткостроково ми зупиняємося всі там, де є, нас забирають там в Європейський Союз, нашпиговують зброєю, щоб ми могли відбити, відбити російський напад. Росія <clears throat> не вдається до повторної агресії, помирає Путін, і ми отримуємо шанс повернути те, що, якби, що втратили, ну, принаймні частково.